Вітаємо вас! В цьому відео продовжимо розгляд корисних лайфхаків для водіїв. Ставте лайк цьому відео, щоб потім не забути, підписуйтеся на канал і розпочинаємо. Згодом фари автомобіля можуть потьмяніти або пожовтіти через вплив сонця, бруду або хімікатів. Це не лише погіршує зовнішній вигляд машини, а й знижує ефективність освітлення дороги. Як повернути фарам свій первісний блиск? Можна використовувати спеціальні поліролі та пасти для фар, які можна купити в автомагазинах або замовити онлайн. Також можна використовувати так звані народні методи. Наприклад, зубну пасту. Спробуйте нанести на фари зубну пасту і залишити її на 10-15 хвилин, а потім змити водою та відполірувати фари. Зубна паста має абразивну дію, яка видаляє забруднення. Можна спробувати соду та лимон. Розріжте лимон навпіл, посипте його содою та круговими рухами починайте полірування. Це також допоможе очистити фари від бруду та нальоту. Якщо все перелічене не допомагає, залишається професійне полірування фар на станції технічного обслуговування. Подряпини на кузові – це не тільки негарно, але й впливає на довговічність автомобіля, оскільки вони можуть призвести до корозії металу. Як позбутися їх без звернення до автосервісу? Можна використовувати спеціальні олівці чи маркери для кольорового кузова, які можна підібрати за кодом кольору вашого автомобіля та зафарбувати ними подряпини. Також можна використати спеціальну поліроль та натирати ними подряпини доти, доки вони не стануть менш помітними. Як тимчасове рішення можна застосовувати лак для нігтів, підібравши його за кольором кузова, акуратно нанести його на подряпину. Це допоможе захистити метал від корозії. Після миття автомобіля можна нанести тонкий шар воску не лише на кузов автомобіля, а й на фари. Це допоможе захистити їх від зайвої вологи та бруду. У багатьох водіїв на ключі запалення висить безліч непотрібних брелків та зайвих ключів. Подібна вага тисне на ключ запалення і призводить до додаткового зносу. У деяких випадках йдеться навіть про облом ключа. Звільніть ключ від додаткового непотрібного навантаження.
Дехто з водіїв возить з собою постійно купу зайвого вантажу. Чи знаєте ви, що кожні 45 кг додаткової ваги збільшують витрату палива на 2%? Перегляньте свій багажник на наявність непотрібних важких речей і приберіть їх звідти. Ви не повірите, але звичайний кондиціонер для волосся впорається зі створенням гідрофобного покриття не гірше, ніж найдорожчий антидощ. Після миття авто потрібно розвести кондиціонер для волосся з водою в пропорції 1 до 2 і нанести його на автомобіль. Через 5 хвилин обполоснути водою. Проблема речей, які літають порожнім багажником, знайома багатьом водіям. Щоб цього уникнути, можна просто купити найдешевший кошик у відділі господарчих товарів і прикріпити його на липучках в одному з кутів багажного відсіку, а всередину скласти всі дрібниці. А краще придбайте органайзер для багажнику автомобіля, це значно зручніше і коштує не набагато більше, ніж кошик. Провід від зарядки телефонів і планшетів, які бовтаються по всьому салону, неабияк дратують. Щоб трохи впорядкувати цей момент, можна накрутити провід на олівець, після чого просушити його феном. Це зробить провід незвичайної спіральної форми та зменшить його розмір. Ну або просто купіть готовий такий кабель. Якщо під рукою немає тримача для смартфона, а без навігатора не обійтись, закріпіть свій телефон до повітропроводу за допомогою звичайної канцелярської гумки. Для заміни освіжувача повітря можна використовувати прищіпку. Для цього потрібно крапнути кілька крапель ефірної олії та прикріпити до панелі. Поділіться в коментарях вашими порадами щодо полегшення життя водіїв. Між тим, ця тема не завершена. В наступному відео продовжимо.